Е, Такі, як ти на цьому е, тоді заказала. Це виходить, що сімсот, сімсот десять гривень зараз. А ти не за скільки заказувала?
Ну, не пам'ятаю, тоді щось триста гривень вони вийшли, чи триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Ну, така ж там батарея погано тримає.
Ну, десь, ну, півгодини десь, тако до сорока минут, типу, тримає батарея. Там слабо. А цього. А цього мікрофона до телефона, бляха, це, це вообще хана, блядь. Це тут в Любліні така, бляха, жопа, срака, залупа, блядь, чи що, бля, я не знаю. Я думаю, що десь Познань, Вроцлав, то, блін, то без проблем такий товар можна знайти в наявності в магазині. Тут уже я в нього дивлюся скільки часу, бляха, ніде не можна е, знайти в наявності, тільки заказувати треба. Це вони поприучувалися оце заказувати і бігають, бляха, з тими коробочками на ті свої срані поштомати. Блядь, мене це піздець як бісить, блядь. Там прийшов в магазин, блядь, купив нахуй, заплатив гроші, блядь, подивився на нього, перевірив, все, до побачення.
Поверните налево.
Це заказав, блядь, приїхав брак, блядь, починає, блядь, дзвонити ним, блядь, назад відправляти, блядь, їбатися з ним. Нахер воно надо, блядь. Якусь хуйню видумали, блядь.